Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина. Світлий символ щастя і ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Діти, сьогодні в нашій країні свято – День української хустки. Хустка – це головний убір, який з давніх давен носили українські жінки. Їх робили з білого полотна, а потім вишивали на них різнокольорові візерунки. На хустках вишивали різні квіти, птахів. У кожній родині, де підростала дівчинка, скриня наповнювалася хустками. Дітки, сьогодні й ми з вами за допомогою пластиліну прикрасимо хустку красивим візерунком.
Дітки, для роботи нам потрібен аркуш паперу квадратної форми, різнокольоровий пластилін, дощечка для ліплення та волога серветочка. Дітки, почнемо прикрашати нашу хустку. Зробимо красиву квітку посередині хусточки. Для цього я відщипну маленький шматочок пластиліну, у мене буде жовта серединка, і скатаю кульку між пальчиками або на долонці, або на дощечці. Так, посередині нашої хустки приліплю нашу кульку, добре її придавлю, розтягну, щоб вона трималася. Це буде серединка нашої квітки. Тепер зробимо пелюстки. Я хочу, дітки, зробити пелюстки червоного кольору. Для цього знову відщипну на пелюстки декілька шматочків пластиліну маленьких. Ось так. Так, відщипнули, приготували шматочки. А тепер, дітки, так як серединку, між пальчиками або між долонями розкочуємо кульку і знову до серединки притискуємо її і добре розплющуємо. І продовжуємо приліпляти наші пелюстки. Ось так. Розкочуємо добре маленькі кульки наші і притискуємо біля серединки.
Подивіться вже, яка квітка виходить гарна в нас. Так, притиснули добре пальчиком, розтягнули трішки пластилінчик, щоб він тримався. І остання пелюсточка. Знову добре пальчиком притисли, вже квіточка в нас є. Продовжуємо прикрашати нашу хустинку. Дітки, я по куточках нашої хустки теж зроблю кульки. І будуть отакі в мене тут кружечки, які будуть теж прикрашати нашу хустинку. А ще, дітки, я пропоную прикрасити за допомогою листячка. Для цього знову ми відщіпуватимемо багато маленьких шматочків пластиліну зеленого кольору. Дітки, розкатуємо або між пальчиками, або на дощечці, як маленький стовпчик. І по краям хустки буду приліпляти його ось так, трішки розтягувати. Буде листячко теж прикрашати хустинку нашу. Дітки, погляньте, як я прикрасила хустку, яка вона гарна вийшла. А тепер я чекатиму на ваші роботи. Бажаю вам успіху, до зустрічі!